В маковійчику, в букеті, який освячували в церкві 14 серпня на день, на медовий спас, на Маковія, обов'язково повинна бути ось така рослинка, яку мало хто кладе в цей букетик, тому що, по-перше, не знає навіть, що це таке. Хоча про неї, особливо про неї, написано в Біблії. «Окропи меня иссопом, и буду чист, омой меня, и буду белее снега». Всі чули ці слова, хто хоч раз був у церкві, хто ходить до церкви, хто читав Біблію. Оця травинка, вона багаторічна, вона дуже пахуча, ароматна, вона цвіте дуже такими красивими блідо,
голубими,
ну, сиренево-голубі такі квіточки. І дуже має приємний аромат. Мало того, її можна використовувати як приправу. Особливо вона смакує з помідорами, з баклажанами і з м'ясними стравами. Не забувайте, щоб ця рослинка була у вас на покуті, в букетику. І кому потрібно, звертайтеся, я допоможу її з моїм папою розвести. Ще раз ми хочемо вас привітати з цим великим, красивим святом, щоб ці квіти, щоб все, що відбувається зараз в Україні, перейшло на мирний лад, щоб запанував мир, щоб не гинули наші солдати, щоб люди були щасливі, щоб діти були щасливі, щоб ніякі віруси, ніякі війни не затьмарювали нам щасливе українське небо. Святом, будьте здорові! Слава Україні!
Героям слава!